Це є рятування людей, рятування матеріальних цінностей, присвятити своє життя доросле даній професії. Ти можеш почути у відповідь слова «дякую».
Вони ті, хто, не шкодуючи себе, рятують усе живе та цінне. Вони ті, хто знають, якою ціною дається врятоване чиєсь життя або ж оселя. Вони завжди працюють злагоджено і викладаються на повну, яка б не була небезпека і якою б складною не була ситуація. Це рятувальники, працівники Де Ес Ен Ес. День рятівника – нагода вкотре подякувати працівникам Де Ес Ен Ес за їхню службу та поцікавитися, чим живуть українські рятувальники. Телеканал «Конкурент ТВ» поспілкувався із командиром пожежної частини та рятувальником із двадцятирічним досвідом Віктором Терещуком і розпитав про особливості роботи. Давайте ми розпочнемо з вами розмову зі знайомства. Як вас звати, скільки вам років і на якій посаді ви працюєте?
Доброго дня. Мене звати Віктор, Терещук Віктор Олександрович, начальник другої державної пожежної рятувальної частини першого державного пожежно-рятувального загону Головного управління Де Ес Ен Ес України в Волинській області. Мені тридцять сім років. Працюю на посаді е, повних три роки.
На цій, що зараз, так?
Так, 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 на цій.
А скільки вже в самому, в самій структурі Де Ес Ен Ес ви?
В самій структурі Де Ес Ен Ес з дві тисячі третього року, тобто двадцять років.
Розкажіть, чому обрали саме професію рятувальника? От яка у вас була мотивація?
Ну, тому що рятувальник – це розумна, поважна, працьовита людина. Тобто вирішення даної професії, такі ознаки спонукали для того, щоб в подальшому присвятити своє життя доросле даній професії.
Також дуже цікаво дізнатися про ваш професійний шлях. Які ви, які ви раніше посади займали і от як довго ви йшли до того, аби стати начальником пожежної частини?
Все почалося з дві тисячі третього року, коли я поступив до Львівського державного університету безпеки життєдіяльності. Після чотирирічного навчання е, прийшов призначений на посаду начальником караула другої державної пожежно-рятувальної частини. Згодом мене було призначено заступником начальника цієї ж частини. Ну і вже, відповідно, у дві тисячі двадцятому році було призначено на посаду начальника частини.
Тобто це ваша така рідна частина, так?
Так, так, так.
Дуже цікаво дізнатися про саму вашу роботу, складову. Цікаво, до яких саме пожеж ви долучалися е, і раніше, і зараз вже як начальник пожежної частини. І також дуже цікаво дізнатися про наймасштабнішу пожежу, от в якій вам довелося, е, можливо, дуже важко або дуже довго боротися з вогнем.
Е, Так, були багато з- за мою е, е, службу е, пожежі, звичайно, були великі, були незначні, але якусь виділяти, можливо, е, пожежу е, центрального ринку міста Луцька, можна також е, е, внаслідок ракетного обстрілу на виробничому підприємстві також е, пожежа е, була. З найбільш масштабних я би визначив би, напевно, що внаслідок е, знову ж ворожого обстрілу, е, внаслідок влучання в- у резервуар з нафтопродуктами сталася масштабна пожежа на нафтобазі міста Луцька.
Це такі одні із наймасштабніших, так?
Так, так. Є, звичайно, також була пожежа в центральному універмазі.
Ви також виїжджали тоді на гасіння, так?
І, і виїжджаю, виїжджаю, звичайно, виїжджаю на пожежу, е, на всі пожежі в районі виїзду е, за підвищеним номером виклику. Тобто на всі масштабні пожежі я залучаюсь в обов'язковому порядку.
Е, Ваша професія насправді дуже-дуже небезпечна, і от е, чи були трагічні випадки на викликах? І як от ви, е, як е, командир, е, як е, начальник пожежної частини, справляєтеся з оцими трагічними випадками? Це ж, перш за все, впливає і на людину також, на рятувальника.
Ну, на жаль, так, є місця з травмуванням, загибелью людей, е, після котрих е, разом з працівниками психологі... головного, працівниками головного управління психологічного забезпечення проводиться ряд е, заходів. Також е, е, за допомогою можливості направляють на медико-психологічну реабілітацію в санаторії Одеське, місто Одеса. І таким ось чином проводяться ці заходи, щоб повторно повноцінно працювати на займаних посадах.
Ви, як рятувальник, е, розкажіть нам, яких основних принципів потрібно дотримуватися, щоб е, ефективно ліквідувати пожежу?
Звичайно, є, е, це є за основу, це правильне е, ви- визначення вирішального напрямку оперативних дій на пожежі, також злагоджені- злагодженість е, особового складу, це є один з ознаків е, успішної ліквідації надзвичайних ситуацій.
За всі принципи.
В принципі, є багатьох, це є рятування людей, рятування матеріальних цінностей, е, а ви- а один є вирішальний напрямок, який є базовим правильне визначення вирішального напрямку дій на оперативних дій.
Ваша робота не з легких. Е, Мені от цікаво, е, як е, ви е, Працюєте, і як ви, і від чого саме ви отримуєте задоволення у своїй роботі? Тому що, ну, робота все ж важка, але я гадаю, стільки років служити на цій роботі, то отримуєте задоволення від чогось точно.
Ну, з задоволенням я так не міг би так сказати відверто, від чого саме, але якщо взяти за основу, я думаю, що це найбільше, це коли при ліквідації допомоги населенню ти можеш почути відповідь слова «дякую», так само як довіра серед населення до працівників Державної служби надзвичайних ситуацій. Це є основний показник, який стимулює для нас працювати далі і вдосконалюватись як працівник.
А от як ви відновлюєтеся після робочого дня, тому що в день є ще кілька е, викликів. Е, як ви взагалі моральний стан свій відновлюєте? Можливо, у вас є якийсь спеціальний ритуал або заняття, яким ви любите відволікатися від робочих буднів?
Ну, в першу чергу, це, звичайно, це повернення до сім'ї, а також, якщо беру, можна сказати так, хобі, це гра в міні-футбол, відвідування басейну, це також додатково, можливо, допомагає в цьому, як ну, так, відвідування якихось активний вид відпочинку, це вже є якби реабілітація, щоб повернутися на роботу з новими силами і, і працювати.
Це ще й певний вид спорту, підтримуєте фізичну форму для роботи також, так?
Так, звичайно, це як додаткове є підтримання фізичної форми.
Також цікаво послухати про вашу сім'ю, родину, чи маєте ви діток, і цікаво, як вони реагують на вашу роботу, чи хвилюються от.
Так, маю двох діток, старшу дочку звати Меланія, менший хлопчик звати Матвій. Чи як вони ставляться? Ставляться з великою гордістю, що я працюю рятувальником. Вони це все бачать, вони все це розуміють, тим більше зараз такі технології, що навіть в новинах можуть побачити, що була пожежа, приходячи додому, вони ну, обов'язково будуть питатися, а як, а що, а де, і відповідно розповідають, та, що все було так, було тяжко, але ми справились, все добре, працюємо далі.
Діти цікавляться. Про що ви, от як начальник пожежної частини і, звичайно, як людина, мрієте найбільше?
Ну, в мене тільки станом на зараз тільки одна мрія. Це якнайшвидше завершення війни перемогою України.
Дякую вам.